Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні Імболк, сьогодні стреча, і сьогодні початок нового року астрологічної весни. Тому і питання сьогодні буде на рунах стосуватися весни. Покажіть руни. Що приємного очікує людину, приємного, весняного, чуттєвого. Людина, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть найближчим часом. Дивіться, у когось, можливо, відбудеться побачення. Це новий період, це новий ступінь розвитку, це відновлення. Це все те, навіть ця руна, вона означає весну, вона означає розвиток, яскраві, молоді енергії. І саме це вас очікує. Це завершення чогось в вашому житті, і це перехід на новий рівень. Покажіть, руни, чого тут більше всього стосується. Покажіть. Це ваша енергія. Ваша енергія буде зростати, відновлюватись. Ваші енергетичні пориви будуть схожі на весняні енергії. І нехай тільки лютий поки що, але ваш енергетичний фон буде обновлюватись, відновлюватись. І це той новий рівень, який може призвести вас до вашої перемоги, до вашого успіху. Це те, що надихає вас, що зігріває вас. Це взагалі новий період, який стосується вашого успіху, вашої енергетики. А покажіть точніше, про що все ж таки тут.
А це про результати. Це трошечки пізніше трапиться, але це відновлення і цей новий рівень, воно дасть вам свої результати. Якщо це про побачення, знайомство і зустріч, коли це підніме ваш енергетичний фон, переведе його на рівень, знаєте, коли у людини відкривається друге дихання, друга молодість, то це також принесе свої результати. Це не пройде безслідно для вас. Що тут? І стосується це, ці результати, більш за все, вашої родини, роду. Це стосується того, що для вас важливе. От що для вас важливе, ваші цінності в цьому житті. От в тому напрямку і піде оновлення, накопичення енергії і по факту потім результати через деякий час. І вони призведуть вас до ще більш глобальних ваших цінностей, цілей. Вони допоможуть вам розкрити оцей потенціал, втілити в життя те, що для вас дійсно важливе. Ваші традиційні цінності, до яких ви звикли і <clears throat> які вас ведуть, можна так сказати. Тому дивіться, якщо у когось цими днями або найближчим часом відбудеться якесь знайомство, зустріч, побачення, і запалить всередині вас це енергії, то через деякий час це може завершитися тим, що у вас створяться нові міцні стосунки, можливо, навіть ви створите свою родину, ви збудуєте свій дім, де буде затишок, де буде те, що вас гріє, зігріває. Це ваш успіх, це ваша перемога, це втілення ваших цінностей в життя. І це може трапитись найближчим часом. А про що тут точніше?
Так, дивіться. Оцей новий рівень, <clears throat> він веде за собою зміни кардинальні. Він веде за собою трансформацію. Чого б це не стосувалося, але це дійсно буде, пройде не безслідно. Це поведе за собою розвиток подій, кардинальні і потужні зміни, які призведуть вас до вирішення всіх ваших питань, які для вас важливі, архіважливі, можна так сказати. Тут, якщо у когось були якісь свої страхи, помилки, вони пройдуть також трансформацію, перевтілення. Цей період завершиться. Ви перестанете чогось боятися, ви будете впевнені в собі, ви зможете обрати те, що вам найбільше подобається, що зігріває душу, що наповнює енергетично, і також це дасть свої архіважливі результати. Тут дуже гарні руни випадають на цей період. Тому відслідковуйте те, що найближчим часом буде з вами відбуватися, що буде давати вам доповнення, енергетичне наповнення. Це важливо. Так, тут про, знаєте що? Я спитала, що по ітогу. А по ітогу тут відбудеться стрімкий розвиток. Стрімкий. Треба тільки поставити собі ціль і до неї рухатись. Тут про намір. Тут про те, що дехто з вас навіть буде, знаєте, як прорубати собі дорогу до бажаної цілі, до важливої цілі. Це про те, що можна назвати «бачу ціль, не бачу перешкод». Навіть так. Тому, друзі, зараз такий період, починається весна, весняні енергії. Весна не календарна, але весна астрономічна.
Сьогодні зустріч зими і весни відбувається. Сьогодні вирішується, хто ж буде правити балом, хто переможе. І сьогодні якраз задіються такі чарівні енергії, які можуть вирішити потім всі ваші питання. Ну, да, для багатьох тут все ж таки це стосується відносин в роду, в родині, це стосується рідної землі, це стосується дому, спадщини, це стосується того, що можна назвати родовими програмами. Якщо ви людина традиційних цінностей, якщо для вас важливі ці моменти в житті, то саме для вас відкриються нові перспективи і ви отримаєте нові результати шляхом трансформації. Щось таке відбудеться таке, що допоможе все змінити. Підуть страхи, почнеться відновлення. А коли у людини відсутній страх, він починає діяти як вільна людина. І тут вже буде рішучість, тут вже буде прорив, тут вже буде намір, який важко комусь зупинити. Намір досягти свого, намір досягти того, що має цінність. Угу. І ще одна чудова руна. Тут буде просто, <clears throat> знаєте як, для когось це духовне відродження, споріднення, коли людина відчуває зв'язок зі своєю родиною, зі своїми богами, з вищими силами, з традиційними своїми цінностями. Коли людина має в собі оцей потік життєдайної енергії, який її не те, що навіть надихає, а який її об'єднує з тим, що для нього важливе. Тут зв'язок з однодумцями, з тими, хто однаково з вами дивиться на цей світ. Тут поєднання. Поєднання і об'єднання, і захист. Відчуття затишку і захисту. Відчуття того, що тебе ведуть, що тобі обов'язково допоможуть. Можливо, дійсно знайдеться хтось, хто захистить вас в цей період часу. Протекція, покровительство.
Це також можливе. Але головне, що тут шлях іде до духовного наповнення. І, можливо, для когось тут навіть буде, знаєте, як зв'язок зі світом навіть. Всесвіт, світ, може хтось перейде на якийсь новий рівень в плані, вийде на якісь міжнародні простори, да, проявить себе. Можливо, хтось зможе об'єднати навколо себе якусь спілку людей. Можливо, будуть укладені якісь домовленості з закордонними партнерами. А можливо, хтось познайомиться з людиною через інтернет, і це також буде для вас цінним, або отримає підтримку. Тут про такі зв'язки і про відчуття захищеності, про відчуття тієї енергії, яка називається життєдайною силою, котра відкриває в людині оці потоки. Для когось тут може бути шлях е, обраний до цілительства, до магії, до медицини, до психології. Тут про такі потоки мається на увазі. Головне, що це для вас важливе, і це для вас фундаментально важливе. Це не просто так. Це те, що має значення. Так, і ви, поставивши намір і отримавши оцю підтримку, будете далі діяти, рухатись. І якщо <clears throat> говорити про фізичний стан, про фізичні якісь відлуння, то і стан фізичний ваш покращиться, і енергією ви наповнитесь. І хтось займеться, можливо, спортом, хтось почне відновлювати своє здоров'я. Тут про багато що. Просто, розумієте, починається новий період, дійсно новий. Він наповнюється оцими молодильними енергіями. І кожного він приведе до того, що для нього важливе і цінне. Тут ви навчитеся Радіти життю, брати задоволення від життя. Як фізичні, так і, дивіться, випало дві руни, от намір такий. Дві руни. Одна відповідає за духовність, друга відповідає за фізику. Тут буде переплетіння і об'єднання. Тут ви зможете досягти успіху в оцих двох сферах. Вони у вас не будуть нарізно, вони у вас будуть поряд, крокувати поряд. І ви зможете отримати результати саме в цьому, об'єднавши і фізичне, і духовне. А це, знаєте, дорогого коштує. Ну, на цьому все. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім таких енергій, як показали руни.